Хороша альтернатива Шкоді Октавії та іще дуже багатьом автівкам. Такий о у нас Peugeot 308. Хороший кузов, хороший двигун, хороша коробочка тут стоїть. Є така пропозиція свіженька, доволі їх дуже зараз мало, але зустрів двохлітровий дизель, 15 рік, 137 пробігу і 13 500 вартість. Порівняно, якщо візьмемо Шкоду, в такі кошти тяжко буде знайти з такими роками. Покажу вам в універсалі на гарному легкосплавному диску з парктрониками 360, значить, є в нас автопарковоча, LED-стрічечка, все присутнє. 137 пробіга, 13 500. Безключовий доступ у нас присутній. Гарний баклажановий колір, складання. Салон. Ну, Peugeot вміє робити салони. Хороший гідротрансформаторний автомат, гарне кермо, пам'яті в нас сидінь, масажі сидінь, повністю шкіра, навігація, все присутнє. Тонований позаду, просто гляньте, як виглядає шкіра. Універсал, форкоп, парктроник зад, камера заднього вигляду. Ну, по автівці є все, що потрібно для хорошої їзди. 15 рік, 137 пробігу, 2-літровий дизель, 13 500. Кого цікавить така пропозиція, є на авторинку, можемо перевірити технічний стан, фарбу, пробіг, повністю автівку від А до Я чи будь-яку іншу. Контакти, як завжди, є під відео, звертайтесь.